Дощова похмура погода не стала на заваді активним хмельничанам. Небайдужих людей виявилося чимало. На суботник прийшли дорослі та діти. Прибирали берег від сміття, розчищали від кущів та очерету, встановлювали лавки та, звісно, висаджували дерева. Про важливість такого заходу знають і дорослі, і малеча.
Ну, я колись приведу своїх маленьких внучок, діток, і вони будуть радіти не тільки красі оцього озера, а ще й деревам, а я скажу, це я їх садила, донечка. І від цього стає приємно на душі кожному. І я думаю, що кожен із нас сьогодні, не дивлячись на таку погоду, що йде дощ, але настрій у всіх піднесений, тому що ми робимо велику добру справу для всіх людей.
Через 10 років я можу приїхати там, ну, допустим, вивчусь в інституті, приїду сюди і от буду знати, що от 10 років назад я посадив тут ялинку, і це буде приємно і моїм дітям, і мені. І, на мою думку, таких заходів потрібно проводити чим найбільше частіше, тому що ми з кожним днем забруднюємо все більше і більше нашу планету.
Ніна Петрівна живе по сусідству з озером. Дуже вдячна організаторам суботнику. Жінці 81 рік. Попри поважний вік, залишитись осторонь такого заходу не змогла.
Вирішила допомогти. Буде чудово дивитися. Я рада, що Сергій Петрович зробив таке хороше діло. Во-первых, зрізали весь очерет, що ніколи такого не було. Отут попиляли всі кустарники, які не потрібні. І от сажають йолочки, берізки. Колись вже мене не буде, будуть мої діти і внуки любуватися з вікна з сьомого поверху.
Сам народний депутат Сергій Лабазюк каже, не зробив нічого надзвичайного. Просто допоміг людям організувати захід, який зробить світ навколо трішки кращим.
Я думаю, якщо би кожен небайдужий в місті Хмельницькому долучався до таких добрих справ і не чекав, коли хтось це зробить за них, а кожен особисто своїх друзів, жителів, сусідів збирав і робили цю добру справу, було б життя набагато краще. Тому що саме, напевно, що коли в справі якісь спільні, люди об'єднуються на базі якоїсь одної ідеї, життя стає набагато кращим. І саме от з того потрібно нам починати. Кожен особисто себе, кожен особисто з доброї справи в житті.
Семирічна Вікторія прогулювалась берегом озера з мамою. Побачили натовп та вирішили підійти. Першокласниця не змогла залишитись осторонь та також посадила деревце. Назвала яблуньку своїм ім'ям. Пообіцяла, що доглядатиме та підливатиме її щодня. Колективи телеканалів ТВ7+ та «Ексклюзив» теж не залишились осторонь події. Перекваліфікувались у садоводів ведучі, оператори, режисери монтажу та журналісти.
Хочу, щоб наша країна дихала вільно і дихала своїми легенями за допомогою цих сосенок, цих дерев. Все, що ми тут висаджуємо. Стараємось на благо нашої рідної країни.
Щоб посадити дерева, щоб вони цвіли і було дуже гарно тут.
Садити дерева, це, я вважаю, приємна справа. От, і ми сьогодні зробили її. Ще залишилось побудувати будинок, а син в мене є.
Хочу долучитися до цієї акції і посадити дерево. Тримай. <laughs> Ні, ладно, тримай краще дерево.
А це не так легко, як здається.
Спільними зусиллями на березі озера у мікрорайоні Озерна з'явилося три лавки та 100 дерев. Сосни, берези та яблуньки лише через декілька років перетворяться у шикарний сад, що допоможе дихати вільніше усій планеті. Ольга Бахіна, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.